Орхідеї є одні з найбільш захоплюючих, красивих, барвистих і різноманітних квіткових рослин. Екзотичні квіти знайдені на всіх континентах, окрім Антарктиди. Орхідеї відрізняються за ароматом або його відсутністю, розміром, формою та кольором. Тому особливо цікаво зробити таку квітку власними руками з бісеру.
Це робота орхідеї. Це робота вже другого року навчання, коли дівчатка вчаться. Вона не є складнішою набагато, ніж, наприклад, ось ці маленькі роботи, але просто більший об'єм роботи. Це робота Вересняк Даші, нашої учениці. Але всі дівчатка, які другий рік займаються, вже також сплели таку орхідею. Плететься вона паралельною технікою плетення і підплітаються ось листочки з двох половин. Це, звісно, трошечки вже складніше плести, але отримуємо ми потім в результаті ось таку гарну квітку. Всі мами люблять орхідеї, і дівчата з задоволенням дарують їм такі квіти або на свята, або просто так, щоб зробити мамі приємно.
Відомо декілька технік бісероплетіння – це петельне, паралельне і голчасті плетіння, а також нізання дугами та французька техніка.
Ось ці квіти та орхідея – це паралельна техніка плетення. Це початкова техніка, вона є найпростішою, тому ми починаємо з неї. Але в цьому букетику дівчата знайомляться з різними техніками трошечки. Ось, наприклад, квітка смолки сплетена гольчатою технікою плетення, а квітка конюшини також гольчатою і петельчатою. А потім, коли вже дівчата досягають такого рівня, коли вони вже опанували всі ці техніки, вони можуть плести такі великі гарні квіти, як живі, технікою низання дугами.
Та про це ми розкажемо у наступній рубриці «Малахітова скринька».